Завдяки фонду ЄВС «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». В бібліотеці імені Василя Земляка є потужний майданчик «Кухня Хаб». На його платформі ми не тільки об'єднуємо покоління українців, а ми розкриваємо наші українські родинні традиції. Презентуємо в нашій кухні Хаб дванадцять різдвяних українських страв, які приготували наші працівники. Бібліотеки «Літтера» вітають вас з новорічними та різдвяними святами.